З миром Божим, дорогоцінні, ми не маємо слухати різних лжепророків, які нам говорять, що немає смерті, немає аду. Все це є. Коли ми хочемо мати безсмертя, то ми маємо бігти за Ісусом Христом, виконувати Його волю, Його заповіді. Коли розіп'яли Ісуса Христа, Він ожив Духом. Дух живе всередині нас. Коли ми помираємо, то Дух виходить. І не дивлячись на, на хвороби чи старіння, ми все одно молоді. Це тому, що дух вічний. Ми маємо задуматись, куди піде наш дух. Якщо ми з Богом, то дух піде до Бога в дім Божий. Якщо ми без Бога, то дорога в пекло, і там будемо чекати суд Божий. Тому, якщо ми хочемо бути з Богом, треба прийняти жертву Ісуса Христа за нас. Він є істинним свідком того, що ад існує. Він був там замість нас. Амінь. Дякую вам, мої любі. Приєднуйтесь, не ігноруйте. Будемо разом вивчати Біблію, слухати Слово Боже, будемо знати, як рятуватись і рятувати наших рідних та близьких. Амінь. Нехай Господь Бог оберігає вас на тому місці, де ви є, ваших рідних, ваших близьких. Благословенного всім дня, мирного дня.